Як можна побачити святкування Івана Купала в наші дні?
Про папороть, про вінки і про вогонь.
Вогонь?
Немає стосунку до прям традиційної культури. Без вогнищ, типу, це свято трохи не той во. Мав би святкуватися на день літнього сонцестояння.
Як я говорю, всі ми сонцепоклонники.
Це язичницьке, а оце християнське. Йдеться про те, що це вже такий симбіоз, який абсолютно неможливо розрізнити. Чорти, бісиці, лісовики, нявки, все, що є, воно все буде старатися до тебе пробитися.
Тобто вінок якраз асоціювався з цим кораблем твого життя, твоєї долі.
Потім його теж ритуально знищують в різний спосіб.
Купала – це те свято, яке позначало день і початок купального сезону.
Ілля в воду не пісяв, холодна вода. Ну, в общем, двіж шалений.
Привіт, я Анна Ніколаєва.
Привіт, я Дар'я Анцибор. І нам дуже пороблено на святкування Івана Купала.
Отак. Я пам'ятаю, як в моєму дитинстві, в підлітковому віці святкували Івана Купала. Часто це були районні святкування на якомусь ставку в одному з сіл, де завжди було свято Нептуна. Хтось з центру районного культури переодягався в Нептуна. Ми з дівчатами, як ті, які співали, були русалками. Часто це були...
З хвостиками чи без?
Ні, без хвостиків. Це були якісь спідниці чи парео на купальники.
Парео.
Та конкурс русалок, ми співали пісні. Я навіть пам'ятаю, співала «Ой, говорила чиста вода», там з стрічечками червоними. Тобто це те, як його зараз часто бачать. Як можна побачити святкування Івана Купала в наші дні?
Ну, це часто якраз у фольклористів є такий термін, називається фейклор, коли ти вже, або фальшлор інколи називають. Ну, дехто називається сценічним фольклор, там вже різні є назви, але, в принципі, прикол якраз в тому, що це не має стосунку до прям традиційної культури, але ти береш і починаєш якісь вижимки з неї брати, такі екстракти, коротше, і обробляти його якимось чином, адаптувати для того, щоб це показати, наприклад, на сцені, дійсно, як якесь дійство. Ну, дійсно, і всі ці дні Нептуна у мене, я пам'ятаю дуже добре, я дуже часто їздила в табори, типу, прям в Криму, Ласпі. Це був мій улюблений табір. <laughs> І там просто, ну, ясно, що на кожну зміну там обов'язково буде цей день Нептуна. І це була така, коли він припадав, якщо ти випадав на ту зміну, приїжджав, коли це все-таки збігалося з Купала, то, звичайно, вони це дуже теж обробляли схожим чином. Але якщо ми говоримо про, в принципі, от, наприклад, я теж застала, коли була маленькою, як в моєму селі на Полтавщині це святкували, зараз це Миргородський район, то там теж біля ставка вони організовано завжди робили величезне вогнище. І оця фішка з вогнищем, вона вкрай важлива, мені здається, по всій Україні ми це фіксуємо, що без вогнищ, типу, це свято трохи не той во, не працює.
Так, Пряма асоціація свято Івана Купала, яке зараз в календарі вважається християнським. Сюди наклався християнський контекст, його, скажімо, наклали на дохристиянське свято Івана Купала.
На Купала. Там, власне, на Купала наклалося Іван Предтеча, да, Іоанн Хреститель, Іоанн Предтеча, да, і його народження, власне, ми святкуємо.
Так. Інший Іван, так.
Оце були спроби визначити, коли ж народився Христос, чи дійсно на Різдво. І, типу, одне з трактувань якраз було, що начебто як оце ж півроку від предтечі. І треба було, типу, дехто так аргументував, що там в якихось текстах старалися в Євангеліях різних познаходити такі дані, і, типу, це одна з аргументацій була, що чого таке Різдво припадає. Але при цьому це дійсно треба порозуміти, що Купало і Різдво – це дуже такі, це просто дві паралельки, два полюси, можна сказати, святкування і в нашому календарі, і вони суперважливі. І чого є трошки один проблемний нюанс з Різдвом, ми якраз вже запам'ятали про зміни дат. Останні роки ми вже розуміємо і про григоріанський календар, і про юліанський, новоюліанський календар.
Юліанський.
Ми вже трошки почали ці моменти розуміти, що якби свого часу фактично і церква східного обряду, не всі, але більшість свого часу не захотіли прийняти реформу календаря, яку зробив свого часу Григорій в 16 столітті і папа Римський. <laughs> От, і, коротше, вийшло у нас, раніше це було кілька днів розгону, потім ставало все більше, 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 ну і доходимо до того, що наразі у нас різниця в 13 днів, скоро буде 14, і тому, якщо ми не поміняємо цю ситуацію, ми і далі, типу, ментально люди, які дотримуються, живуть за юліанським календарем, вони якби святкують 25 грудня, настає насправді, типу, <laughs> на 7 січня. Ну і те саме сталося, власне, з да, такі 24-го мав би святкуватися на день літнього сонцестояння.
Іваном Купалою. І це логічно, і це зрозуміло.
Вся Європа так святкує Мідсомер, всі святкують, та, особливо якщо глянути, як скандинави, балтійські країни святкують, це суперважливе святкування, у них дуже, дуже, дуже круто збережене і при цьому дуже фестивальне, і, типу, тобто сюжети оновилися, але набули якихось нових значень, але при цьому, типу, далі, ну, народ дуже в контекстах, як це святкувати. А в нас, типу, дуже всі знають про таку тріаду, мені здається, про папороть, про вінки і про вогонь.
Вогонь?
Але, ну, насправді цим, звісно, не обмежується це святкування. Але це дійсно три важливих компоненти. З яких почнемо?
Так?
Давай з якихось.
Ну, напевно, про віночки. Це найромантичніше. Тому що навіть я пам'ятаю, коли ми з класом виїжджали святкувати, і для нас так було цікаво, ми з дівчатами завжди плели вінки.
З різного зілля збирали з кульбаб, це найлегше, тому що найкраще плететься. І ці вінки потім пускали по воді. І який вінок там далі, то буде там твій суджений в тому-то боці, в яку сторону попливе, там ти його зустрінеш. Якщо, наприклад, ближче до бережка цього припливе, то значить десь тут. Тобто вінок якраз асоціювався з цим кораблем твого життя, твоєї долі, і куди він тебе занесе. І, в принципі, в народних уявленнях все те саме. Дівчата ворожили на вінках, їх плели, і своєю роботою цією вони якраз вплітали і запитували у води, де буде їхня доля.
Так, ну і, власне, вважалось дуже погано, якщо він крутиться на місці, або, не дай Боже, утонув, це прям
Типу, помреш, щось станеться.
і помреш, або ніколи не вийдеш заміж. А то ж, типу, да, в традиційній культурі, це ж, як ми вже зрозуміли з усіх наших подкастів, це ж просто без цього нікуди. <laughs> Діло не буде. Але так, тепер, окрім всього цього, це дійсно часто ще говорили, що хлопці мали, типу, плавати за цими вінками, і потім цей вінок, типу, вхопити і таким чином прям супер затвердити всю історію. Ну і, звичайно, хлопці десь там в кущарях нижче за течією сиділи, <laughs> треба було пильнувати, щоб не приплутати, бо це буде такий скандал, якщо <laughs> чужий вінок схопив, а не своєї дівчини, з якої, власне, там якісь уже стосунки закручуються. Ну і знову ж таки треба говорити, що Купала – це супер таке молодіжне свято в тому плані, що, як і з Трійцею перед тим було, що ми говорили, що дуже важливо було, як молодь себе поводить в цей час. Так само і з Купалом супер важливо максимально проявити свою цю молоду енергію, так, і, типу, зокрема, стільки сексуальних контекстів, еротичних теж тут.
Дошлюбне спілкування молоді.
Да, ну то, що просто поки ти сильно замаханий з полем, з роботою цією всією аграрною, та, типу, але при цьому все-таки вечорниці ніхто не відміняв. І от якраз Купала – це класний спосіб був так би додатково перевірити і додатково легітимно да, поробити якісь спільні дії, наприклад, пострибати через вогнище парою, що тобі дозволяли робити дорослі, але в нормальному би житті, типу, ви би собі так, звичайно, не поводили.
Тобто, в принципі, свята, вони нас виводять, і святкування свят в традиційній культурі, вони нас виводять за наші межі звичного життя. Тобто ми часто на свята можемо робити те, що в звичайному житті ми ніколи не робимо. Це забороняється, а там це дозволяється. Ніби, якби сьогодні хтось сказав, я взяв аскезу, і тут вона закінчилася, так, і я почав це робити. То тут життя така постійна аскеза, і коли свято, ти якраз вириваєшся і щось робиш інше.
І тут ще цікаво, що окрім цього молодіжного контексту, це ще такий час відкриття, ну, тут розкриття почуттів, а з іншого боку розкриття якихось таємниць природи, яких би ти в житті ніколи би не мав. Ну, якщо от з Різдвом у нас це фішка, що начебто можна почути, як говорять тварини, то тут у нас, звичайно, ну, квінтесенція, про яку знають всі, напевно, кожен українець.
Цвіт папороті.
Так.
Яка насправді всі ботаніки розкажуть, і не ботаніки теж, що ну типа не цвіте ця рослина, цвісти не може. Але дуже крута легенда, яка просто поширена по всій території України, що ви маєте в цю ніч іти і опівночі бажано, та? Які ти чула прикольчики? Там вже стільки нюансів, як ти маєш підготуватися до цього.
Ну, там тільки ти маєш її йти і шукати, але, звісно, буде дуже багато перешкод. Тут такий шлях героя дуже часто можна прослідкувати, щоб знайти цю. Але по прикольчиках, я думаю, ти краще розповіш.
Там є прикольчики з тим, наприклад, що коли ти йдеш, да, <laughs> ну, як зарився в ці хащі, чекаєш рівно півночі, потім себе там або крейдою треба обкрести, або часто просто цю свячену сіль беруть і типу коло роблять. Але дуже важливо лишатися в колі, тому що тебе будуть спокушати всі можливі і неможливі чорти, бісиці, лісовики, нявки, все, що є, воно все буде старатися до тебе пробитися, але оце ж коло магічне має тебе захистити. Або дехто каже про свячений ніж, ну просто головне зробити оце, бачите, якусь дію свяченим ножем або цим суперпотужним апотропеєм в вигляді солі. А потім вважається, що вона розцвітає таким, хтось каже жовто-гарячим, хтось говорить такий червоний, типу такий якийсь, що він як вогонь.
Червоний, може, який яскраво світиться.
От головна фішка, що це як вогонь. І насправді все це полювання, ну не так прикол з тою папоротю, якщо уявити, насправді це про полювання на вогонь. І багато хто говорить, що одна з фішок ти береш, хтось каже, що треба його сховати за пазуху, але частіше звучить про те, що ти розрізаєш руку, долоню, і маєш сховати прямо собі в руку, всередину, так якби під шкіру її. І тоді наступний етап, це треба звідти вибратися, що ти розвертаєшся і тікаєш якнайшвидше, не обов'язково не озираючись, бо дуже багато є легенд про те, що все-таки довелося озирнутися, бо там шалені звуки. Ну, типу, ліс тобі там влаштовує Dolby Surround, коротше.
Випробування.
<laughs> І виходить, що вважається, що якщо все це сталося і людина змогла це все подолати, то начебто як вона буде суперзнахарем, вона буде розуміти мову тварин, вона, ну, коротше, знатиме, бачитиме всі скарби, бо скарби, і тут теж ще оцей важливий момент, що скарби в цей день вважається, що дуже потужна тема, коротше, шукати скарби саме на Купала, тому що вони горять, вони показують, де вони є. І це теж нас трошки про це потойбіччя, яке трошки себе ідентифікує, да, додатково, і нам можна здогадатися, де що відбувається.
І коли ми вже заговорили за ліс, то варто сказати, що найбільш, напевно, поширеним дійством, яке є на території України, це збирання лікувальних трав. Тому що в цей час на Івана Купала, особливо до сходу сонця, вважають, що зібрані трави мають найбільш цілющі властивості. І теж дуже багато різних нюансів, як люди йдуть саме по трави, як вони не обвертаються, що як вони збирають, і саме навіть часто окремо їх сушать, що знають, що оце та Іванові трави.
Що це Іванові, оце ж Іванові, да.
Так, і так само, та і з чорницею так само можна говорити, що... Але теж тут ще цікаво, що вони якось стараються, там, хто монетку, якщо оці ще давніші уявлення, та, там хтось якось подякувати треба лісу обов'язково за те, що ти в нього забираєш. Така як символічна жертва. Ну, власне, купив, купив, продав, типу, приблизно так. І дуже, от ти от нагадала про трави, але при цьому, да, дуже поширено є походити по соніш, по цій траві, або да, по росі.
По росі босоніж.
От саме по росі, от яка ще, поки сонце ще не зійшло. І фішка, багато хто каже, що не пропустіть це сонце, бо сонце на Купала купається. От, що якщо на Великдень воно радувалося, тепер воно в нас, значить, купається. І воно, типу, якесь особливе, начебто можна побачити, як воно мерехтить, воно дуже по-особливому стає. Коротше, не пропустіть. Кажуть, що варто уваги, <laughs>
Воно дуже гарне, воно має особливий колір, як часто можуть згадати.
що воно таке теж червоніше буде, таке, і воно начебто, як да, дає такі відблиски, наче дійсно воно купається в небі.
Нам надзвичайно приємно бачити кожну вашу вподобайку, відповідати на ваші коментарі, дискутувати і шукати нову інформацію. Ваша активність спонукає нас до того, щоб ми ставали кращими, шукали нові матеріали, готували нові випуски, і кожен ваш донат на нашу монобанку Buy Me a Coffee теж стимулює нас до нової роботи.
Вогнище. Що з вогнищем? На вогнище треба поприносити всякого добра. І вогнище дуже часто має бути супервеликим. Прям його... Часто це хлопці за це відповідають. І теж в якихось регіонах йдеться про те, що ми маємо зробити просто шалено велику купу, ну, гілляки, яка потім буде спалена ввечері. А дехто говорить, що ні, треба якусь шест ставити, і на шесті, наприклад, навіть колесо, і там уже доробити щось, наприклад, з соломи. Дехто прям таки символічно, ну, тобто цей шест уже у нас є як прототипом цього опудала Купала, або Марени. Дехто спалює тільки Купала, дехто спалює Купало і Марену. І Марена – це такий собі, як дослідники вважають, відголосочок у нас саме, ну, таких водяних, та, типу водяного божества, жіночого начала. Марена в піснях часто і Мариною стає. От, а Купала у нас, відповідно, як символізація оцього сонця літнього чоловічого божества. І тому, власне, вертаючись до того, що хлопці з дівчатами дуже активні в цей період, та, і це така активна для них ніч їхнього, теж і залицянь, зокрема, от воно десь трошки і перегукується з тим, що і самі <laughs> Купало і Марена теж за це все діло відповідають. Але з Мареною, кстати, прикольно, що якщо Купала частіше все-таки традиційно ми знаємо про спалення, то з Мареною дуже часто йдеться про те, що її треба утопити. Ну і тут якраз от чого і говорять, що це все-таки водяний контекст. Починаючи від Масляної, закінчуючи Купало, у нас оцей період, коли дуже часто виринають якісь Антропоморфні такі, та, типу якісь опудала, які робляться з різною метою, але основне їхнє завдання врешті бути повністю знищеними, і часто це все-таки про урожайність або про це спалення зими, там, наприклад, і нове прихід весни, або в нас, відповідно, там образ якогось там лиха, яке ми спалили і потім розвіяли попіл, або це в нас жертва нашим, наприклад, предкам, і ми хочемо потім так само таким чином їх задобрити. Ну і тут от з Купалою і Мареном цікаве порівняння, що Марену дуже часто кажуть, що таким чином викликають дощ, зокрема тим, що її топлять, або ховають в землю і потім поливають, ну там вже багато таких опцій.
І зрозуміло, що в більшості випадків Івана Купала – це те свято, яке ми святкуємо влітку. Ну і влітку, очевидно, що може бути посуха. Погода не завжди може бути дощовою, а людям важливо, щоб у них був якомога кращий урожай, тому що це те, чим вони будуть харчуватися протягом всього року. Тому всі обрядодії, всі ритуали, вони направлені на те, щоб викликати дощ, щоб задобрити духів наших предків, щоб вони дали цей дощ. І очевидно, щоб був кращий врожай, бо це дорівнює виживання.
І тут ще важко не згадати дуже такий прикметний один мотив, що, наприклад, на Рівненщині, зокрема там Сарненський район, вони вірять, збереглися ці вірування, що вони навіть казали, що ми будемо не купалу там, наприклад, палити, а кажуть, палити відьму. І тут ми вертаємось до цього дуже архаїчного уявлення, що відьми можуть вкрасти грозові хмари, так, що вони якраз можуть впливати на погоду.
Дощ.
Ми вже знаємо, що вони там крадуть зірки, та, і от це теж дуже старе уявлення. І це туди ж, це от до тих часів, коли вірили, що відьми можуть якось впливати на погоду. І тому, хоч і робиться це вогнище, але вважається, що ви символічно спалюєте відьму. І є одне з уявлень теж, там, наприклад, що можна закидати туди певні предмети і дивитися, як хто реагує. Ну, типу, відьми себе можуть в певний момент, вони себе можуть проявляти. Ну і, наприклад, є, да, дуже цікавий такий варіант, що в деяких моментах ще просто роблять таку як березу, її прикрашають, і так деревце, яке аж сюди доходить, і от купальське деревце, це теж дуже поширений додатковий ще аспект, про який треба говорити, що в деяких регіонах це не так про безпосередньо вогонь і оце, як ми його наклали, але от на фактично дерево, яке прикрашається. Ну, от як ми ялинку зараз на Новий рік прикрашаємо на Різдво, а це теж таке деревце, яке прикрашалося, часто це якась береза була здебільшого, або сосна, наприклад, могла бути. Або дуже часто це фруктові дерева, але вони прикрашаються і з ними ходять, співають у цих купальських пісень, а потім його теж ритуально знищують в різний спосіб. Не обов'язково спалити, можна просто розірвати на шматки, і таким чином, якби це благо досталося всім.
Так.
Да.
І зрозуміло, що всі, в тому числі і молодь, вони водять танці, ходять колами, танцюють навколо цього вогнища і стрибають через вогнище, що є таким ритуальним очищенням, тому що як вогонь, так і вода – це найбільші очисники в культурі, тому що перестрибування через вогонь – це ніби ти очищаєшся, з себе знімаєш, все пропадає те, що тобі там не потрібно, і ти очищений виходиш уже в новий етап.
Да, і тут ще через те, що все-таки дуже лякалися в цей час, вважали, що відьми суперактивні, от саме на Купала. Вважали, що в Києві всі знають про Лису гору, от якраз один з суперголовних їхніх здибанок відбувалося саме на Купала. Вважалося, що це ніч, коли вони там літають на мітлах, тусуються, коротше, все. Ну, в общем, двіж шалений. І вважали, що треба якось себе убезпечити. І, звісно, що дехто от якимось чином, наприклад, намагалися це вугілля потім забрати, да, якийсь вуглик з цього вогнища, і вважали, що він захистить. Хтось казав, що, наприклад, треба просто там оці... Дуже часто йшлося про молоко, боялися, що відьми крадуть молоко, і тому могли там проціджувати молоко через голки, ну, якось так додатково трошки робити якісь такі обрядодії. Чи дивилися, як визначити, чи відьма, чи не відьма, що, наприклад, їй захочеться обов'язково щось кинути у вогнище.
Або вона не стрибає через вогнище
Та, або їй не хочеться, логічно, бо... <laughs> А ще є уявлення, що, звичайно, відьми перетворюються у жаб, і тому, на жаль, жабам знов не пощастило, <laughs> їх могли кидати у вогнище, оце купальське, вважаючи, що таким чином вони знищують відьом. Так що трошки, да, не сильно пощастило.
цим тваринкам. Ну і найголовніший такий теж момент, що Іван Купала – це те свято, яке позначало день і початок купального сезону, і до свята Іллі, коли купальний сезон фактично закінчувався. Тобто
Бо кажуть, що він напісяв. <laughs> Що Ілля в воду напісяв, холодна вода.
воду.
Не можна тепер вже купати.
Так. А Купала – це якраз те, коли починається, а Ілля коли закінчується.
Так, тобто, насправді досить короткий період. І хоча ми цілком собі зустрічаємо згадки, що, в принципі, раніше купалися, але, типу, саме на русальний тиждень не купалися. Тому тут треба дивитися від традиції до традиції, але дійсно досить поширене уявлення, що до купала бажано було не заходити у воду. Хоча, в принципі, люди аж так не купали, ну, в нашому розумінні ніхто там активно не плавав. Тобто вони...
Як ми зараз на моря, на ставки, на водойми.
Да, також теж це плюс таке, там помитися більше от такого плану, да, було. Більше про помитися, ніж про купатися в значенні купатися.
От, і важливо ще пам'ятати, що окрім ворожінь дівчат, та, от є ще і оцього вогнища, і якщо ми жили трошки більше в таких місцевостях, де були пагорби, то досить поширеним було не так робити оці тільки самотні вогнища, так би мовити, та, але і замутити шалено велике колесо таке, наприклад, і, коротше, підпалити його, і з пагорба його туди вниз скочуємо, дивимося, чи є колесо долетіло далі. Це теж, типу, такий трошки ігровий момент, але насправді це ще й про стимуляцію, ну, це все-таки солярний символ, очевидно, ну, прям чіткіших символів, ніж круг, вогонь, який котиться, ну, типу, неможливо уявити. Ну і це теж все-таки про додаткові якісь фішки спілкування з божествами солярними, але вони вже дуже такі архаїчні. Хоча от Фрезер, наприклад, Джеймс Фрезер, він якраз теж описував, що купальські вогні, вони із тою ж омелою дуже пов'язані. Все через те, що це оця золота гілка, оця його книжка, вона, зокрема, звертає увагу і на купальські вогнища в Україні теж, тому що це такий загальний міф у цього от первісного вогню і охорони і себе, і врожаю теж.
Вогнища.
Так що це все досить, досить глибоко і досить прикольно дивитися. Ну, традиційно вважають, що Івана Купала – це найкращий приклад подивитися на оцей суперсинтез, да, який утворив ту народну релігію, тому що раніше було прийнято говорити про двовір'я, зараз вже дуже давно насправді відійшли від цього терміну, тому що не йдеться про оце язичницьке, а оце християнське. Йдеться про те, що це вже такий симбіоз, який абсолютно неможливо розрізнити.
Це переплетіння, тобто немає чіткого такого канону церковного. Коли прийшло християнство на наші землі, це все почало нашаровуватися. Тобто не можна взяти, відрізати, викорінити те, що люди раніше вірили, тому легше було нашарувати. Часто досить єдина людина, яка в селі була обізнаною в церковному плані, це був дяк або священник. І тобто, і в принципі, так як він інтерпретував цю релігію доносив, так люди її розуміли, а ще людина могла по-іншому зрозуміти. І так от...
Так, дуже часто ти хочеш пояснити, ну, знаючи зі свого власного досвіду, наприклад, або згадуючи інші паралелі, знову ж таки, ти розумієш, що тобі дуже важливий контекст урожаю, і тому краще я отут повстрибаю і знаючи про, якщо ми з водохрещем говоримо там вода, то тут у нас квінтесенція вогню, але і води теж. Тобто це дуже цікаве поєднання, тому що тепло дає нам змогу більше проекспериментувати із річкою теж, прокомунікувати. Але так, це свято, яке зараз, мені здається, всі абсолютно уявляють, як от в цій тріаді з вогнем. Дуже багато хто, я знаю, навіть з моїх друзів, типу, у них вже така, як це перетворилося не те, що навіть на фестиваль, а на таку класну, ну, можна навіть вилазку на природу, коли ти просто точно з ночівлею вибираєшся кудись на берег річки, робиш це велике там вогнище, та, через нього там стрибаєш, цей час співаєш пісні, та можеш танцювати, можеш робити ці плести вінки. Тобто це такий дуже Мені здається, фішка, чого він так прижився, зокрема, тому що він дуже доступний, зрозумілий, і він лишається актуальним. Типу, це свято, яке, так само, як з Андрієм, воно лишається актуальним. Тому мені здається, що тут просто треба, можливо, трошки підчитати матчасть, да, так би мовити, що до чого, що ви робите.
Це свято, яке шанується, яке досить чекають. Як я говорю, всі ми сонцепоклонники. І тут ми поклоняємося знову ж таки сонцю.
Так. Тож розкажіть, як у вас відбувається <laughs> святкування, як ви взагалі святкуєте Купала і чи святкуєте?
Так. І чи святкували, і чи був у вас День Нептуна і конкурс русалок, і чи, можливо, у вас була більш традиційна форма святкування, чи купалося сонце на Купала, і чи знаходили ви папороть, чи ходили її шукати.
Будемо чекати вас з радістю наступного тижня. Будь ласка, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на нас, поширюйте це відео і розкажіть, що ви там, купались, не купались. Бо кажуть, кстати, саме на Купала купатися не бажано не робити цього. Та. Утяне, що там у нас водяник, буде не все хорошо. Так що обережніше, не пийте багато, коротше.
Дякуємо за перегляд цього відео. Нам надзвичайно приємно бачити ваші донати в нашій монобанці. Це мотивує нас робити ще кращі відео і працювати на благо українських традицій.